Добрий день, друзі! Я пані Олена. Уважно погляньте на світлини та скажіть, що їх об'єднує? Правильно, подія, яка назавжди розділила життя українців на до та після, змусила покидати домівки, рятуючи своє життя. Та люди, велика кількість людей в приміщенні вокзалу, на пероні, просто на вулиці. А на цьому фото, яке було зроблено п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, скупчення людей під мостом через річку Ірпінь, які намагаються тікати з передмістя Києва. Під час евакуації з'являються надмірна метушливість, розгубленість, страх, паніка. Нам довелося дві години стояти на морозі перед залізничним вокзалом, тому що всередину нас не пускали. Коли відкрили вокзал, не встигли ми дійти до середини приміщення, як натовп переляканих людей виніс мою дитину назад, на вулицю. В цей момент було страшно, адже одна дитина залишилась з однієї сторони, інша на вулиці в сльозах. Я залишила сумки, почала розкидати той натовп, бо по-іншому до доньки не могла змогти прорватися, розповідає Тетяна Туровець, вимушена переселенка з Донеччини. Що таке натовп? Де він може утворитися? Як діяти та як убезпечити себе в натовпі? Про це ми дізнаємося сьогодні. Натовп – це відносно короткочасне, контактне, чисельне скупчення людей, які перебувають у стані підвищеного емоційного збудження і об'єднані безпосередньою просторовою близькістю та загальним об'єктом уваги. Існують життєві ситуації і обставини, в яких легко утворюється велике скупчення людей. До них належать надзвичайні події, соціальні, природні, коли люди вимушені евакуюватися, щоб вберегти своє життя, громадський транспорт, масові видовища, місця масових гулянь і відпочинку. Небезпека для людей зростає, коли в натовпі паніка, масовий неусвідомлений жах перед реальною або надуманою загрозою. Люди стають збудженими, занадто рухливими, схожими на тварин, що загнані в пастку. І в цей момент вони втрачають здатність реально сприймати події та не помічають тих, хто знаходиться поряд.
Кожен дбає про особистий порятунок, поривається вперед до виходу, збиваючи з ніг інших. Щоб не загинути в натовпі, найкраще правило – не потрапляти в нього. А якщо це сталося і ви потрапили в небезпечну ситуацію, то дотримання елементарних правил допоможе зберегти своє життя. Під час масових заворушень намагайтеся обійти натовп, щоб не потрапити під дії співробітників спецпідрозділу. Якщо йдете на масовий захід, не одягайте речей, які можуть чіплятися: краватка, шарф, ланцюжок, сережки та таке інше. Не вдягайте взуття на високих підборах. Якщо ви потрапили в натовп, не йдіть проти течії, дозвольте йому нести вас у напрямку від центру до краю, намагаючись поступово вибратись з нього. Остерігайтеся поручнів, кутів і сходинок. Глибоко вдихніть і розведіть зігнуті в ліктях руки в сторони, щоб грудна клітка не була здавлена. Не робіть активних дій в натовпі, не чіпляйтеся руками, їх можуть зламати. Намагайтеся знаходитись подалі від людей, які мають громіздкі предмети чи великі сумки. Тримайте рівновагу, щоб не впасти. Якщо ви впали, відразу постарайтеся різко встати. Якщо встати не вдається, потрібно згорнутися клубком. Захистіть голову перед пліччями, а долонями прикрийте потилицю. Не тримайте руки в кишенях. Рухаючись, ставте ногу на повну стопу. Не робіть короткі кроки, не піднімайтеся навшпиньки. Якщо тиснява прийняла загрозливий характер, негайно, не роздумуючи, звільніться від будь-якої ноші, насамперед від сумки на довгому ремені чи шарфа. Якщо у вас щось випало, у жодному разі не нахиляйтеся, щоб підняти. Потрапивши у переповнене людьми приміщення, заздалегідь визначте, які місця при виникненні екстремальної ситуації найнебезпечніші. Проходи між секторами на стадіоні, скляні двері й перегородки в концертних залах тощо. Зверніть увагу на запасні та аварійні виходи, сплануйте шлях до них. Легше всього сховатися від юрби у кутках залу або поблизу стін, але складніше звідти добиратися до виходу. При виникненні паніки зберігайте спокій і здатність тверезо оцінювати ситуацію. І ще кілька актуальних в наш час порад від ЮНІСЕФ, які допоможуть зменшити ризики загубитися малятам під час евакуації. Тримайте дитину тільки за руку. Коли дитина тримає вас за рукав чи сумку, в натовпі їй легше загубитися. Пробираючись до місця призначення в натовпі людей, ведіть дітей перед собою.
Коли ви доїхали до потрібного вам місця, озирніться і назвіть дитині місце, де ви зустрінетесь, якщо розминетесь. Завжди майте фотографію вашої дитини. За знімком перехожі легше її згадають і допоможуть знайти. Не забудьте перед евакуацією навчити дитину знати на пам'ять власне ім'я, вік, імена батьків, домашню адресу, за можливості контактний номер одного з батьків. Підпишіть речі дітей, літніх осіб, хворих тощо, зазначивши контактну особу та номер телефону. Додатково у внутрішній кишені одягу варто покласти візитівку з інформацією про контактну особу. Друзі, не забувайте правила поведінки у місцях масового скупчення людей. Будьте уважні і обережні, бережіть себе.